Інтер з вами цього ранку. Ми у прямому ефірі наступні шість годин. Я, Анастасія Даугуле, вітаю всіх, хто прокинувся. На часі випуск новин. Росіяни знову запустили ракети по Україні. Перед тим у повітряних силах повідомили про зліт Росії стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. Тривогою була охоплена уся Україна, адже ракети весь час маневрували та міняли маршрут. Попередньо ворог знову намагався атакувати енергетичну інфраструктуру. У багатьох регіонах чули вибухи, зокрема і у столиці. Наразі почалися відбої. Раніше між третьою і четвертою ранку росіяни здійснили пуски кинджалів у напрямку західних областей України. Про наслідки наразі інформації немає. Також у більшості регіонів було гучно через полювання П П О на шахеди. Воно триває й досі. Нагадую, що якщо у вас оголошено тривогу, не ігноруйте, пройдіть в укриття. Двоє людей загинули, четверо поранені унаслідок влучання російської ракети у готель у Кривому Розі. По психологічну допомогу звернулося шестеро людей, з яких двоє дітей. Як повідомив голова Криворізької військової адміністрації Євген Ситниченко, окупанти вдарили по місту балістикою. Пошкоджено будинки, магазини, заклад громадського харчування, автотранспорт. На місці влучання працюють екстрені служби. Били по Дніпропетровщині і під час найбільш масованої атаки напередодні. У небі над областю збили десять шахедів та чотири ракети, однак пошкоджено енергетичний об'єкт у Кривому Розі та цивільні будинки у Дніпрі. Одна людина загинула, двох поранено. Як ліквідовували наслідки, бачила Олена Мендалюк.
Я до сих пор я не можу одійти. Мила плитку, вікна посипались, усе. Такий взрыв був, що труба.
У шоковому стані жителі садового товариства на околицях Дніпра. Російська армія напередодні вранці поцілила просто у їхні будинки. Один чоловік загинув, ще один дістав поранення. Поки батько в лікарні, син розбирає завали. Та говорить, рятувати нічого. Будиночок, який батько облаштовував власноруч все життя, та присадибну ділянку, вибухова хвиля практично зрівняла із землею.
Відновлювати немає що.
Ну, как видите.
Ну, як бачите.
Бо що повністю зруйновано?
Все.
Все, тільки зносити, всі кладки, метал покручено.
Життя пана Олександра врятувала робота. Він затримався саме коли снаряди летіли в його дім.
З роботи повернувся чуть пізніше. Того й мене це спасло.
Будинок чоловіка усього в кількох метрах від епіцентру удару. Тут, розповідає Олександр, виклав кожну цеглину сам.
Жінка допомагала, діти. Ну, кирпич кожен я сам клав.
І тепер?
І тепер Тепер не знаю, все залежить від того, як далі будуть воєнні дії просуватися. Але будемо надіятися, що будемо відбудовувати.
Стіни витримали? Чи десь є
Є там криша, є, там вон верх розламала. Так що
вікна?
вікна теж, всі, да.
Два подвір'я у садовому товаристві вщент зруйновані через російську атаку. До двох десятків будинків із зірваними дахами, вибитими вікнами та дверима. Ліквідовувати наслідки допомагають волонтери. Більшість місцевих жителів на дачах живуть цілий рік, тому вибиті вікна хоча б тимчасово затуляють листами О С Б.
U S B, тарпауліном два, три, чотири, п'ять вікон. У людей постраждало.
Це тимчасове рішення.
Поруйнував. Тимчасово, да.
Скільки часу потрібно? Скільки ви?
Часик полтора, щоб це зробити.
Всі пошкоджені будинки у садовому товаристві – це ані комунальна, ані державна власність. Тому єдине, на що можуть сподіватися власники – допомога від благодійників.
Людям надається допомога у вигляді наборів для ремонту, це О С Б, тарпаулін, плівка, а також непродовольчі товари, це ковдри та лі- ліхтарі, які зараз дуже актуальні, оскільки у людей елементарно відсутнє електропостачання. п'ятнадцять домогосподарств вже отримали е, допомогу, видача ще триває, як ви бачите, черга вже невелика зовсім залишилася. Е, Одна бригада допомагає людям у закритті вікон, це послуга з інсталяції, ми допомагаємо вразливим категоріям населення, це люди з інвалідністю, багатодітні.
Вранці понеділка країна-агресорка атакувала і Криворіжжя. Поранено жінку сорока двох років, вона лікуватиметься вдома. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Загалом семеро людей загинули і сорок сім постраждали унаслідок вчорашньої російської атаки. Серед поранених троє дітей, повідомляють у Де Ес Ен Ес. Рятувальники завершили розбір аварійних конструкцій пошкодженої п'ятоповерхівки у Луцьку, а також загасили двадцять дві пожежі, врятували двох людей. На місці влучання працювали майже вісімсот фахівців. Нагадаю, за даними Збройних сил України, учора вранці росіяни застосували більше сотні ракет різних типів і близько сотні шахедів. Загалом двісті тридцять шість засобів нападу. Під удар потрапили п'ятнадцять областей України. Ця комбінована атака на Україну стала для російських військ найдорожчою за весь час повномасштабної війни. Для ударів по Україні ворог використовував повітряний простір Курської, Білгородської та інших прикордонних областей Росії, а також акваторію Чорного моря і територію окупованого Криму. Саме тому Україна вдається до певних дій на території противника, заявляє президент Володимир Зеленський. Він вкотре нагадав партнерам, що далекобійність могла б допомогти Україні убезпечитися від ударів по наших цивільних об'єктах.
Кожен такий удар знов і знов повертає усіх нас до завдання далекобійності, до необхідності дати нашим силам оборони достатньо далекобійної зброї, яка може знищувати терористів саме там, звідки вони завдають ударів. Це оптимальна антитерористична тактика, на яку має право і яку точно застосував би для свого захисту кожен з наших партнерів, від яких ми очікуємо рішень, очікуємо далекобійності. І фізична присутність наших сил у Курській області, наші активні дії по знищенню російської загрози на її ж території – це в тому числі спосіб компенсувати дефіцит далекобійності.
Сполучені Штати знають про заклики України розширити дозвіл на удари західною зброєю по території Р Ф та продовжать відповідні обговорення з українськими колегами у приватному порядку. Таке заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Утім, на зараз ніяких змін у політиці використання американської зброї Україною немає. Раніше президент України Володимир Зеленський заявив, що операція Зе Ес У у Курській області могло б не бути, якби Захід не встановив обмежень на удари по військових цілях у Росії. В Україну повертаються жорсткі відключення світла через масований удар росіян по об'єктах енергетики. За словами гендиректора компанії «Ясно» Сергія Коваленка, сьогодні світло одночасно вимкнуть для більш ніж половини споживачів. За інформацією від «Укренерго», у Києві, Київській, Одеській, Дніпропетровській, Донецькій областях діятимуть графіки стабілізаційних відключень. Протягом дня одночасно вимикатимуть світло для трьох або чотирьох черг абонентів. Крім того, існує висока ймовірність застосування сірих зон графіків. Щоб відновити електропостачання після ракетних атак, енергетикам потрібна у тому числі фінансова допомога, і у цьому контексті надзвичайно важливою є підтримка Сполучених Штатів. Про це прем'єр-міністр Денис Шмигаль сказав під час розмови з виконувачем обов'язків спецпредставника С Ш А з питань економічного відновлення України, заступником держсекретаря Річардом Вермою. Зокрема, повідомив його про підготовку до складного опалювального сезону та закликав надати більше обладнання для побудови децентралізованої енергосистеми. Останні новини американських президентських перегонів у наступній частині марафону під кермуванням Олександра Васильченка. Колего, прошу.
Дякую, Насте. Рейтинги демократів у передвиборчій гонці зростають. З чим це пов'язано? Дізнаємося вже за кілька хвилин.